Максим, ми раді привітати тебе тут, в Парижі, в одному з кращих університетів Європи. І ти тут разом з нами не тільки в цьому підвальному приміщенні, а й в красивому університеті, де ми разом можемо цитувати вірші Стуса, які супроводжують.
Та це університет Париж вісім, Сан-Дені, це передмістя Парижа, один з найбільших університетів у Франції. Скільки тут студентів вчиться?
Тут більше двадцяти тисяч студентів, серед них третина іноземців і більше ста мов людей тут вивчають, і завдяки цій виставці, я думаю, у них виникне натхнення вивчати українську, вивчати мову Стуса.
Ага. Ці? Так, ага, тобто. Да, тому що тут є, тут є, да, тут є поезія Стуса, тут є шикарна поезія Стуса у перекладі Жоржа Ніва французькою мовою, тобто це доступно для французів зрозуміти, що саме відбувається, тобто як, як, які самі поезії. Така величезна робота по тому, щоб поєднати фотографії і текст, так, щоб вони були соголосами.
І рідний Поділ, нашу контрактову площу, де ці велосипедисти, як метелики, в осяйному плетеві дороги, тішаться в незручності окляклі, лиш лискучі шпиці миготять збризнути росою. Росою, звичайно, Могилянською, Сковородинівською, Подільською.
Угу.
І дуже приємно, що вийшов цей каталог Максима.
Так.
Він, до речі, навіть не уявляє, який успіх він має тут в Парижі.
Угу.
І е, от що ця книга, яку читає ця дівчина, і ось тут вона розташована чудово.
Угу.
І, да, да,
О, це одна з найбільш потужних фотографій цієї виставки, так?
да.
Оця, це.
І цей вірш Стуса «Та на безпутті є життя, ніч, камера і книга». От мені здається, реально це те вікно, яке відкрито в тому просторі, який з точки зору безпеки залишався без вікон, але він став вікном для французів і всіх іноземців.
Так, так, так.
В конференції, власне, бере участь багато дуже людей, які приїхали з різних країн, так само, як і перекладач віршів Стуса,
Угу. При? Так. Приїхав сюди спеціально на цю подію.
Женеви,
Да, і треба сказати, що це величезна конференція, і що ця виставка, вона в межах великої конференції, ціла, цілий тиждень присвячений Україні, говоримо про українську поезію, про українську літературу, про українську філософію, так, говоримо, тут журналісти присутні, так, говоримо про те, як, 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 як культуру, як доносити правду про те, що відбувається в Україні, режими правди, так, навіть в назві, так?
історію, культуру. І, до речі, обкладинка е, цього тижня України – це теж світлина Максима Сидоренко, оцей соняшник, е, він став реально, е, водночас ми ну, впізнаємо і прапор України, і життя України в цьому, да, кольори, соняшник.
Ага, так, так, ага. Угу. Кольори України, так, в тому числі, да? Угу.
І програма величезна, красива.
Угу.
І ми дуже вдячні тому, що університет сприйняв ідею дати домінанту чорно-білих фотографій і водночас кольори. Да? Ми бачимо, що кольори і поезії ілюструють.
Угу.
І далі ми бачимо кольорові просто фотографії.
Так, отут більше монохромна, так, хоча там декілька є, але от уже в цьому сусідньому просторі ми бачимо, да, тут кольори.
А тут, да, кольори.
Ага.
І, да.
Оце шикарне фото, абсолютно, так? Молитва. Угу.
І це щира молитва людей або тих, хто на фронті, або пройшли через випробування війною і фронтом, або тих, хто думають, і дружини, члени сімей, які е, живуть тим, щоб е, бути разом, незважаючи на всі обставини, які зараз розділяють українців.
Угу.
І е, мені здається, дуже красиво, що всі ці тисячі і тисяч студентів, вони проходять через світлини України, причому там є не тільки Київ, да, не тільки столиця України, а ми можемо впізнати і Одесу, класичне подвір'я Одеси, ми можемо впізнати парасольки Львова, і теж кольори не є випадковими, ну і, звичайно, Крим.
Щодня, так. Угу. Так, так. Усі кольори.
І в кольорах України, да, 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 які зберігає пам'ять і очікує, е, як українці, да, да.
Так. Український Крим, очевидно, навіть по кольорам це стає зрозуміло, да. Повернення, так. І це всі студенти, всі тисячі студентів щодня проходять оцим коридором, так, вони бачать у себе, зліворуч від себе оці українські, е, українські кольори, українські зображення, українську географію.
Так, так. І підіймаються сходами
І ось, власне, і тут теж ми бачимо продовження цієї виставки, власне, і море бачимо, так, українське море, так, Кримське, Кримське море, український степ, Одеса, так, оцей готель, який зараз пошкоджений, так, тут він ще є, якби, не пошкоджений, і Дюк Ришельє, так, і знову вода, це Львів, я так підозрюю, так, це Львів, так, оці гори.
чорне, вільне українське море з Одесою, з дюком Ришельє. Так, так, багато Львова, багато е, півдня України.
Угу.
І е, реально, я думаю, це для тисяч студентів це прорив. Вони відкривають для себе красиву, потужну Україну.
Так. Гарно. Прекрасну Україну,
І виникає бажання бути більш солідарним, да, вивчати культуру України, дізнаватись більше.
да, підтримувати українців, українських студентів, да. І, очевидно, приїхати в Україну, коли це стане можливим, вже після нашої перемоги.
Так, так. То дякуємо всім, хто долучився до створення виставки, Максу.
Да, дякуємо за, за такі шикарні світлини. Так, вони дійсно працюють, дійсно працюють в цьому приміщенні.
І нехай ця виставка подорожує далі Європою.
Так.